А чи знаєте ви, що 14 березня відзначається свято День метелика? Тому я пропоную вашій увазі оповідання Наталі Забіли, яке який називається Казка про веселого метелика. Була весна, про сніг колишній давно забули ліс і сад. Стояли яблуні та вишні у квітах з голови до п'ят. Все оживало, все раділо в зеленім лісі і в садку. І кожен сам знаходив діло собі під силу і до смаку. Отам, де сосни із затину, здаляти вились у квітник, розкинув довгу павутину павук, похмурий працівник. Він жив у хатці на гілляці щоранку в досвіта вставав, а вставши, зразу йшов до праці і плетиво своє снував. Ще й буркотав, щоб мухло вийти, міцнітине та я роблю. Я дуже впертий, працьовитий, неробства зовсім не терплю. Поміж дерев, найстарших віком, у гущині серед трави на сто дверей і 200 вікон стояв будинок мурашви. Виходили крізь всі ті двері щоранку тисячі мурах, і ми тушились до вечері, і по землі, по стовбурах. Вони тягали суча, дрюча за себе важче в сто раз. Облазили дерева й кручі усі з верхів і до низів. А ввечері повзли додому і так, щоб чути скрізь було б, хвалились всім давно відомо, що й ми ненавидим не роб. Неподалік, де тихо дзенькав серед трави ясний струмок, бджілок родина чималенька, вселилась в гарний теремок. Вони збирали мед на квітках. Аж до вечірньої зорі і клопотушок працьовитих любили всі малі й старі, бо, хоч і мали гострі жала, вони і самі любили всіх, і тільки тих не поважали, хто байдикує всім на сміх. Одного ранці, разу в, е, вранці рано в садку біля старого пня з'явився раптом хтось незнаний в яскраве вдягнений вбрання. Літає, пурхою зраділа. Серед квіток воде танець і з різнобавлень легкі криля проймає сонця промінець. Це був метелик він допіру прокинувся в старому пні і тісну зимову квартиру покинув радо навесні. Почувши вітру теплий подих, Скупався в капельках роси і вбрався у святковий одяг з тканин сліпучої краси. Ой, як же гарно, скільки світла, як хороше на світі жити, коли навколо все розквітло, все хоче з сонечком дружити. І вже не треба повертати у той старий трухлявий пень, а можна весело літати і танцювати цілий день. І став метелик витворяти такі балетні номери, що в лісі збіглися звірята, придибав навіть кріт з нори. Пташки в садку здійняли галас, захвилювались квіти всі, і шепотіли й дивувались такій невиданій красі. В цю мить затину з павутини, павук заглянув до садка, і легковажна ця картина роздратувала павука. І він спустивши на довгій нитці до мурашви в мурашнику. Ану, сусіди, подивіться, що зараз робиться в садку. Якийсь то виряджений жевчик розтанцювався серед трав. Це припинити слід, та де вже він там усіх зачарував. Хоч подивитися й цікаво, загомоніла мурашня. Та в нас така важлива справа і невідкладні завдання. Ми доїм тлю свою худобу і вганяємо на попас. Провчити вслід цього не робу, але й часу немає в нас. Тоді павук з своєї хати поліз в дупло до кажана, збудив його і став прохати впіймати швидше джигуна. Але, кажан крізь сон белькоче, то як же я його ловлю? Він не вітає серед ночі, а я весь день, звичайно, сплю. Ну що ж, павук, промовив грізно, якщо не візьметься гультяй за розом, то поки ще не пізно я сам провчу його та й край. Такі погрози й пересуди підслухав бистрий вітерець і незабаром скрізь і всюди їх розплескав з кінця в кінець, і навіть сповістив нечемно і танцюриста самого. Ні, не злякався він, а тільки до лісу перестав літати, хоч фіолетові Васильки там починали розцвітати. Він полетів на Луг до річки, сховався сумно серед трав, і, позабувши власні звички, зніяковіла крильця склав. Завіщо цей павук жахливий йому спокою не дає? Чи, може, для такого гніва якась причина дійсно є? Навколо справді всі працюють, і це, напевно, так і слід. Пташки веселі не танцюють, а мостять гнізда серед віт, мурашки хмиз додому носять, кору на дубі точить жук. І в білки теж роботи досить, І павутину че павук. Вджила у вулик мед тягає і ліпить з воску стільники. Лиш він безділа сновигає, І тільки знай веде танки. І ось ідуть вже пересуди. Недобра слава скрізь біжить. Ні, ні, він ледарем не буде, так не годиться далі жить. Та що ж, як він такої вдачі? Нікчемніший за комара. Сидить метелик гірко плаче. І слізки лапками втира. Тим часом між квіток веселих пішли розмову тут і там. А де ж отой красунь метелик, без нього дуже сумно нам. І от одна вишнева квітка зірвала з гілки тільки близь, і полетіла швидко-швидко метелико шукати скрізь. Вона питала безупину, чи хто не бачив, де він дівсь, і ось на під тут билину потрапила, де він сидів. Ой, Любчику, сказала квітку, чому ти плачеш у кутку? Чому тебе давно не витку у нашому колі у садку? І квітці про свої печаль метелик щиро розповів. Мовляв, не можу вести далі таке життя, як досі вів. Мовляв, я зараз тільки й мрію, і не знаю, де такого вчать. Не знаю і я, сказала Квітка, бо в світі мало прожила. Та в нас тут є одна сусідка, стара, досвідчена бджола. Отож не плач, розпростуй крильця, ми зараз вдвох полетимо. І тій хорошій мудрій бджілці докладно все розповімо. Вона, напевно, дасть пораду і скаже, що тобі робити. Почувши це, метелик радо з свого куточка виліз в мить. Летімо, вигну завзято, і сліз хусточкою втер. Спасибі, що мене знайшла ти, бо я. От чаю ледь не вмер. Вишневу квітку в білу щічку метелик враз поцілував і посадив собі на плічку і до бджоли попрямував. Стара бджола в мить вечірню, за день втомившися як слід, відпочивала тихо й мирно на лавочці біля воріт. Коли це гульк летить метелик, а за ним і квітонька мала. Заходьте, друзі, до оселі. Привітно мовила бджола. Розповіли вони все чисто, вона вгостила їх метком. Що ж, каже, любий танцюристе, ставай моїм помічником. Хіба я зможу мед збирати і стільки робить, як ти? Звичайно, ні, та можеш брати, ти чим іншим помогти. Коли ми навесні та влітку збираємо мед серед квіток, то водночас із квітки в квітку ми переносимо пилок. І знай, це робиться не даром. Пилок той переносить слід, щоб кожна квітка незабаром перетворилася на плід. роботиться тобі під силу, Літай собі, як досі звик. Відвідуй кожну квітку милу з неї пий солодкий сік. Танцюй, виблискуй, як лелітка, щоб веселіш усім жилось, а разом з тим із квітки в квітку, пилок на лапках перенось. О, він зрадів! На це я здібний, я так робив би і дотепер, якби лиш знав, що це потрібно для квітки та її сестер. І от, здивовані без міри побачили старі й малі, як трудиться метелик щиро, допомагаючи бджолі. І квіти всі заговорили Літай, метелику, літай, свої барвисті ніжні крила в повітрі вільно розгортай. Сідай на яблуню, на вишню, і на шипшину, і на бузок, нам всім так весело і втішно з тобою стрітить хоч разок. Є метелі, що роблять шкоду, і нищать всі садки навкруг. Та зовсім тинеть з того роду. І ти не ворог нам, а друг. Лунає здалека із і із зблизька метеликові похвала. І навіть хмурий павучисько не буркотить свого кубла. Мурашки повзуть повільно, несуть свої сучки й дрючки, І про метелика прихильно ведуть між себе балачки. А він, веселий, як ніколи, Весь день в усій своїй красі Літає в ліс, в садок і в поле, де квіти миються в росі. Пилок із квітки в квітку носить, Немов не чує тягаря, Аж поки бджілка скаже Досить, вже вечір, спатоньки пора. Весна минула, тепле літо прийшло в діброви та сади. На вітах, де біліли квіти, тепер красуються плоди, виблискують червоні вишні, і білі яблука налив, І згадують, як в дні колишні усіх метелик веселив, як всі свої маленькі сили він вклав у працю залюбки. І як ще дужче полюбили його і квіти, і бджілки. Отож, мій дорогий читачу, хто любить працю понад все. Тому й краса й весела вдача ще більшу радість принесе. А хто від ранку і до ночі живе, цураючись труда, того ніхто любить не схоче і теплим словом не згада.